Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на огляді ось такий мультимейкер бренду Ardesto, модель S M H чотириста S. Розпакуємо, подивимось на пристрій, комплектацію та перевіримо його в роботі. Отож, поїхали! За допомогою цього приладу можна робити сендвічі, паніні, овочі, гриби, різноманітні вафлі, печиво, горішки. В комплекті йде чотири знімні панелі, а також можна придбати додаткові. Отже, коротка характеристика. Потужність приладу сімсот-вісімсот ват. Є індикатори увімкнення та готовності до приготування. Панелі йдуть з антипригарним покриттям. Є захист від перегріву, ручка з фіксатором та нековзні гумові ніжки. Країна реєстрації бренду Україна, країна-виробник Китай. Виробник надає гарантію один рік з дня продажу. Отже, давайте подивимося, відгуки в інтернеті про нього хороші. Давайте розпакуємо. Це панелька. Панельки і інструкція українською мовою. Отже, ось такий пристрій. Тут така поверхня металева, так схожа на нержавійку. Маємо два індикатора, гумові ніжки. Розміри пристрою двадцять три на двадцять три. Довжина шнура. Ну, шнур сантиметрів сімдесят.
Чи відкривається вона отак, піднімається. Так, тут маємо вже встановлені панельки. двадцять три на тринадцять на дванадцять з половиною. Панелька витягається ось так. Панельки металеві. Так само знімається верхня. Так, це нагріваючі трубки. Хочу зауважити, що оці відкривачі є металевими, тобто вони не будуть плавитися при нагріванні. Є ось такі панельки, такі і такі для вафель. Все дуже легко вставляється. Ось так. Тепер давайте перевіримо його в роботі. Отже, будемо готувати вафлі згідно інструкції з використання. Перед початком роботи нам потрібно налити ложку олії на знімні панельки та рівномірно розподілити, розмазати по всій площині. Надлишок олії протираємо серветкою. Далі закриваємо кришку і вмикаємо прилад в мережу. Відразу засвічується червоний індикатор, і це означає, що прилад починає нагріватися. Коли прилад буде готовий до використання, загориться зелений індикатор. До речі, не потрібно лякатися, якщо при першому увімкненні буде злегка диміти та з'явиться легкий запах. Це нормально, це явище викликане початковим нагріванням нагрівальних елементів і не повинно повторюватися. Минуло декілька хвилин і загорівся зелений індикатор. Прилад готовий до роботи. Отже, мультимейкер справився з завданням, яке на нього покладене. Результат ви бачите на фото. Просмажування є достатньо рівномірним, він є зручним в експлуатації та швидко готує. З мінусів я міг би назвати це короткий кабель, довжина його сімдесят сантиметрів. Як на мене, то оптимальна довжина це є метр, метр двадцять.
Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!